Мікеланджело, Леонардо та Рафаель. Хто вони? Просто суперники чи коханці? Чому ми дуже часто в різноманітних статтях поряд зустрічаємо ці три відомих імені? Та що там статті, навіть в Королівській академії у Лондоні чомусь знову зібрали виставку робіт цих трьох титанів мистецтва епохи Відродження. Чому вони знову опинилися поряд один з одним? Невже між ними було дещо більше, ніж щира відданість мистецтву? Від нас щось приховують чи ніяких секретів насправді в цьому немає? Але чому тоді між цими трьома митцями постійно назрівала напруга та ненависть один до одного? Це банальна конкуренція чи дещо більше? Давайте прямо зараз спробуємо розібратись у відносинах цих трьох титанів мистецтва. Розглянемо кожну деталь в їхніх стосунках під мікроскопом. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Якщо додивитесь це відео до кінця, дізнаєтесь, навіщо черепашок ніндзя назвали на честь цих художників. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Та поїхали досліджувати. Нещодавно на одному з мистецьких сайтів, читаючи цікаву статтю про епоху Відродження, я звернула увагу на коментар під нею. Між коментаторами точились суперечки про Мікеланджело, Леонардо та Рафаеля. Один з дописувачів поставив наступне запитання. Який характер відносин насправді був між цими художниками? Вони були тільки колегами чи романтичні відносини теж могли між ними існувати? Тож для початку я перевірила точні дати народження цих художників, щоб зрозуміти, яка ймовірність цього припущення. Із цих трьох Леонардо да Вінчі був найстаршим на двадцять три роки за Мікеланджело та на тридцять один за Рафаеля. Хоча, судячи з біографії, до прикладу, Пікассо, котрий був старший за одну з своїх дружин на сорок років, мене вже важко здивувати якоюсь різницею у віці між закоханими. Тож я подалася прискіпливо вивчати будь-які їхні співпраці, зустрічі, причини сутичок чи суперечок. Хоча й було трішки лячно, що мене підвісять за це припущення десь у мистецьких колах та відшмагають. Але ж цікаво. Тож в різноманітних статтях я знаходила приблизно одну й ту ж саму інформацію, що, мовляв, художники епохи Відродження Мікеланджело Буонарроті, Леонардо да Вінчі та Рафаель Санті перебували у постійному творчому суперництві.
Вони змагалися за визнання, вплив та краще замовлення від покровителів, та що суперництво між ними стало навіть символом епохи Відродження. Давайте пройдемося більш конкретно, в чому саме полягало суперництво між ними. Мікеланджело проти Леонардо. Обидва художника працювали у Флоренції на початку шістнадцятого століття, де їхній конфлікт досяг апогею. У тисяча п'ятсот четвертому році міська влада доручила їм створити фрески у Палаццо Веккіо. Леонардо мав зобразити битву при Ангіарі, а Мікеланджело – битву при Кашині. Усі з нетерпінням чекали, чиї ідеї і стиль вразять глядача більше. Ці роботи мали стати символами військової слави Флоренції. В результаті перетворилися на справжній двобій геніїв. Вони змагалися, використовуючи різні стилі. Леонардо надавав перевагу м'яким градаціям світла й тіні, а Мікеланджело – динамічній анатомії й драматизму. На жаль, обидві роботи залишилися незавершеними. Леонардо мав труднощі з технікою, а Мікеланджело покинув проєкт, коли отримав інше замовлення. Обидва художники створили лише картонні ескізи, але конкуренція за увагу і схвалення була надзвичайно напруженою. Рафаель проти Мікеланджело. Рафаель і Мікеланджело мали непрості відносини. Обидва намагалися здобути прихильність папи Римського, що часто викликало напругу і порівняння їхньої майстерності. В свою чергу, папа Юлій Другий був великим покровителем мистецтва, та його замовлення неабияк посилювали конфлікти між майстрами. Наведу один з таких прикладів. Папа Юлій Другий найняв Мікеланджело для створення розпису Сікстинської капели. В той же час Рафаель отримав замовлення також від папи прикрасити фресками станції Ватикану, так звані папські кімнати. Мікеланджело був відомий своїм суворим характером і критично ставився до молодших колег, тому часто звинувачував Рафаеля в копіюванні його стилю і саркастично коментував молодшого на вісім років конкурента. Деякі мистецтвознавці вважають ці звинувачення не безпідставними, бо Рафаель вивчав фрески Мікеланджело у Сикстинській капеллі, щоб вдосконалити свої твори та черпати натхнення з робіт старшого майстра. Особливо це видно у його роботі «Афінська школа».
Саме тому Мікеланджело вважав його лише копіювальником, нерідко демонструючи своє роздратування, тоді як Рафаель тонко вплітав стиль майстра у свої роботи, демонструючи власну індивідуальність. А на критичні висновки старшого майстра Рафаель виявляв дипломатичність, намагаючись ніяким чином не конфліктувати. В результаті Рафаель здобув репутацію дипломата і навіть підтримував теплі відносини з іншими художниками. Мікеланджело ж, вважаючи його суперником, висміював за солодкий стиль в живописі, який завоював серця багатьох меценатів. Рафаель і Леонардо да Вінчі. Рафаель також був зачарований роботами Леонардо і часто наслідував його техніку. Відомо, що Рафаель вивчав Мону Лізу Леонардо і використав подібну композицію для портретів «Дама з єдинорогом», портрет Маддалени Доні і портрет молодої жінки Рафаеля Мута. Але, на відміну від Мікеланджело, Леонардо не виявляв зацікавленості в конфліктах і змагався радше ідейно. У той час, як Леонардо зосереджувався на експериментах і винаходах, Рафаель завойовував популярність завдяки легкості, гармонії та швидкому виконанню завдань. Також відомо, що Рафаель запозичив у Леонардо техніку сфумато, що додає м'якості контурам. Однак Леонардо не бачив конкурента в молодому художнику, та їх суперництво не було таким явним, хоча Леонардо заздрив Рафаелю, тому що той вмів легко і швидко закінчувати свої роботи. Отож, що ми маємо? Леонардо висміював прагнення Мікеланджело до грубої сили та надмірної анатомічної точності, тоді як Мікеланджело критикував Леонардо за його незавершені проєкти та зайву теоретизацію. Рафаель, у свою чергу, не соромився копіювати підходи та стилі у старших майстрів, за що часто отримував на горіхи від Мікеланджело, але, не піддаючись гніву зі сторони колег, прагнув уникати прямого конфлікту, та його популярність все одно викликала заздрість обох старших майстрів. І це доволі цікаво, бо їхнє суперництво не лише сприяло розвитку талантів митців, але й стало рушієм для створення безсмертних шедеврів епохи Відродження.
Існує багато спекуляцій та легенд про особисте життя знаменитих художників і стосунки між Леонардо да Вінчі, Рафаелем Санті та Мікеланджело Буонарроті. Часто ці легенди пов'язані з їхніми нетрадиційними поглядами на мистецтво та життя загалом, що породило чутки про їхню сексуальну орієнтацію. Деякі дослідники намагаються знайти підтвердження своїх теорій в образах та символах, присутніх у картинах і скульптурах майстрів. А відсутність офіційно задокументованих шлюбів чи дітей у деяких художників одразу ж використовується як підстава для припущень про їхню нетрадиційну орієнтацію. Однією з найвідоміших легенд є історія про Леонардо да Вінчі та Мікеланджело. Існує припущення, що вони могли бути близькими друзями або навіть більше, маючи спільний яскраво виражений інтерес в дослідженні деталей побудови людського тіла. Не останнім аргументом таких припущень є той факт, що Леонардо да Вінчі кілька разів ставав об'єктом спекуляцій щодо його орієнтації, наприклад, його арешт у тисяча чотириста сімдесят шостому році за підозрою у гомосексуальних зв'язках, який, до речі, не завершився обвинувачувальним вироком, але часто згадується в цьому контексті. Водночас він не був одружений і не залишив зовсім ніяких свідчень про романтичні стосунки, що, звісно, породжує різні припущення та домисли. Мікеланджело часто стає об'єктом подібних розмов через його поетичну творчість. Його сонети, присвячені молодим чоловікам, зокрема Томмазо Кавальєрі, іноді трактуються як романтичні та навіюють на різноманітні роздуми. Проте в епоху Відродження подібна риторика могла бути суто художнім вираженням. Рафаеля запідозрити у нетрадиційній орієнтації набагато тяжче, бо у нього в біографії є гучна історія кохання з Маргаритою Лутті, відомою як Форнаріна. Його особисте життя менш сповнене загадок порівняно з Леонардо та Мікеланджело, хоча існують деякі здогадки про його стосунки з іншими художниками та меценатами, котрі купували у нього картини. Докази всім цим домислам знайти дуже тяжко, тому що багато інформації про життя художників Відродження втрачено або спотворено з часом. І не для кого не секрет, що у ті часи гомосексуальність вважалася гріхом і жорстоко переслідувалася, тому відкрито говорити про неї було доволі небезпечно.
А ви знаєте, що Королівською академією мистецтв у Лондоні організована виставка трьох титанів мистецтва Мікеланджело, Леонардо та Рафаеля. В експозиції представлено понад сорок робіт геніальних художників епохи Відродження. Виставка діє з дев'ятого листопада двадцять четвертого року по шістнадцяте лютого двадцять п'ятого, тож у тих, хто знаходиться десь неподалік, є прекрасна можливість насолодитись. І ще один споріднений факт про цих художників. У кожного з них є робота, на котрій зображено Діву Марію з Ісусом та немовлям святого Іоанна Хрестителя. Усі три незавершені. Трішки про кожну з цих робіт. Робота Мікеланджело Буонарроті Таддей Тондо названа на честь заможнього торговця тканинами Тадео Таддеї, який її і замовив. Ця робота є центральним елементом виставки Мікеланджело, Леонардо та Рафаеля. На рельєфі зображено немовля Іоанна Хрестителя, двоюрідного брата Ісуса, який дарує своєму юному родичу пташку, як символ страстей Христових і передбачення розп'яття Ісуса. Тондо, круглий витвір мистецтва, є незавершеним, ймовірно, через нове замовлення, яке змусило Мікеланджело вирушити до Риму для створення гробниці папи Юлія Другого. Наступна робота належить Леонардо да Вінчі, картон Бурлінгтон Хаус. Її назва походить від адреси Королівської академії мистецтв, яка знаходиться в Бурлінгтон Хаус в центрі Лондона. Картон – це повнорозмірні малюнки, створені як підготовчі ескізи для фресок. Вони зазвичай мали сліди від проколювання або відбитків, зроблених у процесі перенесення рисунку з аркуша паперу на стіну. Але на картоні Бурлінгтон Хаус таких слідів немає. Це свідчить про те, що малюнок був створений як самостійний художній твір. На картоні зображені Марія, Ісус та Іоанн, до яких приєднується свята Анна, мати Марії. Деякі ділянки на картоні залишилися незавершеними, зокрема рука святої Анни, але обличчя виконані з великою деталізацією за допомогою вугілля та крейди, у м'якій техніці сфумато, що означає пом'якшувати. Це найбільш впізнавана техніка в роботах Леонардо та його послідовників.
І третя робота Рафаеля Санті «Мадонна Естерхазі». Картина була розпочата в тисяча п'ятсот восьмому році, коли молодий художник жив у Флоренції, і завершена в Римі після того, як папа Юлій другий попросив Рафаеля туди приїхати. Пейзаж, зображений на картині, є типовим для Флоренції, але на задньому плані додані стародавні римські руїни. Це змушує мистецтвознавців вважати цю роботу завершенням флорентійського періоду творчості Рафаеля. Картина раніше перебувала в колекції князя Естерхазі, звідси і її назва. Мадонна Естерхазі також є свідченням обміну ідеями між майстрами відродження. Поза Діви Марії явно натхненна роботою Леонардо да Вінчі, яка своєю чергою була створена за мотивами античної скульптури. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Що хочете, кажіть, але я не можу оминути тему про черепашок-ніндзя, розповідаючи вам про геніїв епохи Відродження. Бо мене хвилює запитання, чому черепашок-ніндзя назвали саме так. Спочатку творці мультфільму думали дати черепахам звичайні японські імена, що відповідало б тематиці ніндзя, але натомість назвали їх на честь італійських митців Леонардо, Донателло, Рафаель та Мікеланджело, що, ймовірно, сприяло першому знайомству дітей з відомими художниками епохи Відродження. Та задумом було не просто дати черепашкам впізнавані імена. Творці вирішили втілити в черепашок схожі унікальні якості їхніх тезок митців. До прикладу, черепашка Леонардо – спокійний та зібраний лідер. Керує своєю мудрістю та стратегічним розумом, має різноманітні таланти та інтелектуальні здібності, як і сам художник Леонардо да Вінчі.
Мікеланджело – вільний та сильний дух їхньої команди, а Рафаель – найтемпераментніший із квартету, ніби художник наділяє черепаху пристрасним, а часом і задумливим характером. Завдяки цим іменам черепашки отримали додатковий рівень особистості, який є водночас навчальним і розважальним, що несе в собі глибокий символізм, який робить цих персонажів більш багатогранними та цікавими. Також імена художників віддають шану культурному спадку епохи Відродження та сприяють популяризації цих історичних постатей. Таким чином, вибір імен став креативним ходом, що неабияк посприяв успіху мультфільму. Черепахи їдять величезну кількість піци, борються зі злочинністю та стикаються з лиходіями, створюючи таким чином унікальне поєднання бойовика та комедії, яке приваблює глядачів у всьому світі, роблячи імена художників мейнстрімом. До речі, на стіні в Брукліні, яку може побачити кожен відвідувач метро, новозеландський вуличний художник Оуен Діпе намалював Леонардо да Вінчі, Рафаелі Санті, Мікеланджело і Донателло. Усі вони зображені в масках тих кольорів, які носили їхні тезки в мультфільмі про черепашок ніндзя. Безперечно, легенди про романтичні стосунки між Леонардо, Рафаелем та Мікеланджело є цікавим моментом для дослідження, але їхня достовірність залишається під великим питанням. Усі ці легенди, звичайно ж, навіюють додаткову глибину до величезної мистецької слави цих художників, роблячи їхнє життя ще більш загадковими, а загадковість завжди породжує зацікавленість. Отже, спробуйте здогадатись з першого разу, кому це вигідно саме зараз. Я думаю, арт-дилерам, тобто тим людям, що реалізують роботи художників. Також тим, хто організовує виставки та різноманітні арт-заходи, тобто хоч якось заробляє на творчості художників. На жаль, але уся романтика із мого маленького дослідження розвіялась як пил та звелася до меркантильного інтересу. Інколи нам дуже хочеться відкрити щось потаємне, якусь мега-загадку, і цим живим інтересом і з превеликим задоволенням користуються люди, що хочуть побільше заробити. Таким чином будується величезна частина маркетингу. Це дуже неприємно інколи приземляє наші світлі сподівання, але така реальність.
На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Дякую, що додивились ролик до кінця. Сподіваюсь, кожен із вас підкреслив щось цікаве саме для себе або просто приємно провів час. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал, бо саме ці дії підбадьорюють мене знімати для вас і надалі. Ще одне, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе нам із вами разом розвивати мистецький інфопростір українською. І, звичайно, не забуваємо донатити щодня непохитно та впевнено. З вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.